Любесенькі мої, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, це канал Костильов Онлайн. І з нами головна відьма країни, як вона каже нам всім, а ми віримо в це свято. Марія Тиха. Марічка, привіт, сонце.
Це не я кажу, це люди кажуть, неправда.
<laughs> Ну так, пишіть, яка Марія красива, який я красивий, які квіти, у мене день народження. Хто ще не вітав, вітайте, вітайте.
Уже день народження.
Я ж тільки шостий день, я 12 днів святкую, Марія.
<laughs> З днем народження тебе, серйозно?
Сері.
Ужас.
Спасибо, зайчик, за привітання. А що це за тебе що, волосся коротке стало?
Ні.
А, любесенькі, пишіть, все хороше. Не драконьте відьму, бо я вас прошу, пожалуйста. Типу, щоб ефір був швидкий, красивий, лаконічний і радісний. А ми, Марія Тиха, погнали. Ну що, сказав Сирський, що правда, що росіяни пішли в наступ на Сумщині і на Харківщині. Ми з тобою якось обговорювали це, да, про те, що будуть відкриватися нові фронти. Ти пам'ятаєш, що ми з тобою якось говорили про це. Поїхали, давай дивитися, чи правда, що російська армія пішла в наступ по суходолу на Сумщину?
Та ще воно падало до того, я ще це давала, це передбачення наприкінці 24-го року, блін.
Да.
Ну, типу,
Давно було. Я, бачиш, але ось зараз, ну, прям серйозно про це говорить. І Росія розпочала наступ на Сумську область. Отак. Що ти посміхаєшся?
Потому что надо уходить скоро, через 20 минут, поэтому я очень быстро <laughs> записываю, ухожу. Я на созвоны и дальше я. Того я прийшла сьогодні, ну, заранее.
Да, заранее, <laughs> заранее називається, любесенькі. Ну, чи слава Богу. Ну, погнали. Що там, дивися, на Сумщину пішли росіяни в наступ?
Та да. Ну, да. Ну да, ось диявол падає, да?
Давай так, це серйозне буде просування, прям більше, ніж була окупація в 22-му році?
Ну, я не бачу зараз прям по окупації, але щодо тобто тузи падають і диявол. Ну, погано карта показує, все одно. Типу, давай так скажу, ми ж зазвичай дивимося, коли я кажу, що це ДРГ.
Мгм. Мгм.
Звертайте увагу, зараз тузи випали більше. Тобто це не ДРГ. Тобто я вже бачу по картах, що це не ДРГ. Там якраз таки падало, що це буде квітень десь, кінець березня, квітень, ну, весна, тобто там показувала.
А у тебе телефон якось дивно стоїть, да? Бо звук такий тебе трошки підгуляє. Це він стоїть на штативі чи ні?
Ні.
Так, любасники, це Марія Тиха. Підпишіться на її канал, обов'язково на мій канал. Вітайте мене з днем народження, 12 сили. І знаєте, що... Ого.
Я навушники виключила просто.
А, щастя і доля буде ваша. Так, Мері, давай дивимося. Сумська, приїхали. Просування буде глибоке? Буде всередину області?
Падає рух, да. Падає фортуна і падає відлюдник ось зразу. Зразу кажу, що да. Просування ще буде точно.
Хорошо. Ну, буде Суми, будуть в облозі?
Місто ні.
Ні, да?
Зараз точно ні.
Так, дай я відкрию сумську карту, карту Сумщини, ми зараз з тобою подивимося.
Того, що ви ж знаєте, що треба передивлятися знову і знову, того, що це війна. Інколи ситуація зміниться. Зараз я не відчуваю цього взагалі.
Угу. Ну окей, ну бо я відкриваю карту, я бачу, як вони просували в 22-му році по великих дорогах, тобто вони пішли реально серйозно. Давай так, ну такого ж, як в 22-му році, немає, тобто, що наші не готові там. Там же наші є, наші.
Не знали, що вони підуть.
А, вони знали, да?
В смысле, не слышно меня?
Ну ти пропадаєш, ти наче наушники лежать на столі, а ти говориш наушники, які на столі.
Ну, я не знаю, нормально все.
Ну, і говори, все буде добре.
Що?
Ну, зараз подивимося. Любесеньки, пишіть, там просто вам, може, попали на такий момент, коли було погано чутно. Так, Мері, ну, як ми можемо подивитися, щоб побачити, наскільки, яке буде просування на Сумщині? Тобто, тому що люди пишуть кожен день і сказати треба їм щось. Давай хорошо, я тобі кажу великі міста, а ти дивишся, чи є їм загроза. Хотінь.
Загроза от чего? Ну, плохо слышно меня говорят.
Оккупация. Окупації.
Не слышно меня.
Ні, зараз тебе чую.
Ну, люди пишут, что не слышно.
Бо вони зайшли, коли тебе не було чутно. Поняла? Ну да, любесеньки, це прямий ефір, буває різне. Ми не BBC. І Марія не в петличках за мільйон доларів. Хоча можна було б уже, звісно, і петлички за мільйончик.
Так що дивитися, яке місто?
Хорошо, давай дивимося Юнаківка. Юнаківка.
Чи буде окуповане?
Да, бо воно було окупіроване.
Зараз не бачу.
Угу. Ну, я розумію, що вони пішли в районі Суджі, тому я дивлюсь ті міста, які близькі до кордона. Коротше, капець. А Басівка, подивися Басівка.
Ну, не бачу також окупації зараз.
Угу.
Десь там близько, бачиш, башня зразу падає.
Окей. Ну да, це близько до Новеньке, там і місто, село Новеньке, мабуть, і воно поруч, там недалеко. Тобто зараз не буде, нема окупації, да?
Ні.
А в найближчий час?
Від типу, а? Що-що?
Найближчий час.
Не розумію питання. Кажу, зараз окупації не бачу.
А в не а, ти за
Ну, зараз це найближчий час, да.
<laughs> Так, любесненькі, ставте лайк. Мері, погнали. Вони говорять про Харківщину, що пішли росіяни на Харківщину. Я подивимося це просування.
Мгм.
Секундочку, давай подивимось взагалі Сумщина, Харківщина, що там ще третє було?
Ну, вони зараз говорять про два напрямки. Ми з тобою тоді. А, і там є Білорусь, бо там зараз почали стягувати війська для навчання, ми зараз перейдемо до них.
Ні, по Білорусі там нічого поки ні, взагалі ні.
Ні?
Ні, Сумщина і Харківщина, вони просто подивимось зараз.
Да.
Справи в наших, як справи в росіян. Сумщина. Сумщина. Ну, ми були готові. По сімірці жезлів, бачиш, ми були готові відбивати це все.
Мгм. Мгм.
Ми знали, що вони підуть. Непогано справи все одно по Сумщині. Харківщина, справи в наших. Ну, дивись, щодо Харківщини також тут рух обмежений, вісьмірка мечів в них.
Мгм.
Тобто не скажу, що прям дуже сильно все погано. Що там, що там.
Мгм.
Якщо зараз з Донецькою областю порівняти взяти, то тут.
Окей. Окей. А паралельно з цим сьогодні показують відео, як наші на Білгородщині прорвали їхні оці зуби дракона і пішли далі. Давай тоді подивимося наших і росіян на Білгородщині.
Так, Білгород, Росіян, було наших. Ну, дивись, в наших рух є точно.
Мгм.
Зірка мечів падає, ось, і фортуна падає, і буде ще рух. Але поки карта повішеного все одно це все, ну, для мене особисто топтання на місці, я би так сказала.
Мгм.
Тобто у нас більше в Білгороді у нас зараз більше місія утримати те, що є. Бачиш, четвірка пентаклів падає. Тобто утримати те, що є, і потрішечки рухатися. Тобто не скажу, що це прям грандіозно і швидко, і масштабно. Це просто якось так дуже повільно, але втримати те, що є.
Мгм.
А щодо росіян, десятка жезлів, ну, для них тяжкувато це все одно. Тобто дуже дивні карти, це ж їх типу територія, але десятка жезлів падає.
Мгм.
Ну, тобто їм складнувато на цьому направленні, не знаю, з чим це пов'язане.
А давай подивимося, бо була розмова, що там у них найменше було просто чомусь військових, тобто їхня зона там найменш була захищена, Білгородська.
Ну, це ж не дарма така, знаєш, типу навіть жартують, що про Білгород всі забули. Це типу як місто цей привид і так далі. Що по ним гатять, а вони такі, та, типу російська влада, та.
Типу, бери не хочу, да? Бери не хочу, типу.
Те ж саме з наступом, тобто,
Мгм.
подивитися саме треба.
Ну, добре, там вже ми їх залишимо спокій вже. Окей, подивись тоді Харків, тому що якщо йде наступ, чи є можливість, вони його гатять безбожно просто. Може, і наступ буде туди.
Не бачу я окупації Харкова.
А удари? Ти ж бачила, прям це слово коврові обстріли, це просто страшно. Те, що летить, ти ж бачила, да? Харків обстріли.
Сейчас, секундочку, извини, я блокнот принесли. Сейчас.
Любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Сьогодні я і Марія Тиха. Хто хоче мене привітати, вітайте з днем народження, але обов'язково донатьте на Збройні Сили і ставте, і пишіть питання. Зараз Марії, поки буде час, ми пробіжимося по тих містах, які вас надхвилюють. Я обов'язково запитаю про Кривий Ріг ще раз, і якби я знаю, що ви дуже просите, обов'язково запитаю. І
Ну, що за люди?
що там було?
Ну, у мене просто жіночка прибирає, я дуже її сильно люблю. Я завжди як приходжу, то в мене квіти, то в мене щось, якісь подарунки, то прям. І я ж тут істерика в мене була, що в мене вдома немає ні ручки, ні блокнота. Тобто, я не знаю, блокнотів, ну, у мене є блокноти, але це, знаєш, магічні, там у мене всякі, у меня там заговоры записаны, всякие обряды и так далее. Просто блокнот нужен записывать людей, и чисто просто блокнот, чтобы был в доме. И только что вот ее муж ручку и блокнот мне принес просто.
Ну, вже як мило, це ж милашка.
Я очень люблю своих людей, они такие, конечно, у меня просто бусечки.
Приємно. Любесенькі, ну, напишіть щось хороше і поставте лайк під відео. Мері, ми з тобою поїхали про Харків, про обстріли.
Да. Так, у нас 10 хвилин є зараз по швидкому.
Добре.
До речі, я думаю, все ж таки, що те, що мені падало про замах на якогось політика, все ж таки це був цей Синєгубов.
Угу.
Подивлялася потім, от якраз там співпало, буквально на слідуючий день воно випало.
Да.
Ну, тобто воно збулося на слідуючий. Я думаю, це він того, що там я подивилася, або Запоріжжя, Харківська якраз йшла.
Мгм.
То, в принципі, воно так і є.
Ну, тобто їм не вдалося, не вдасться нікого убрати, бо свого поставити.
Там, дивись, там десятка мечів падала, але якщо б поряд з десяткою мечів була смерть ще, я сказала би, що все, да?
Мгм.
То людина все. Там десятка мечів, це можна, типу, сприймати як ну, все одно.
Мгм. Харків, що у нас?
А Харків коли обстрілювали?
Ну, це вчора, здається, на днях ось буквально, вчора, позавчора.
Если вчера, то не могу посмотреть.
Любесенькі, цієї ночі обстрілювали Харків?
Ні, скільки днів пройшло?
Я думав, що позавчора було. Окей, а Дніпро подивишся?
Коли обстрілювали, обстріли, коли були? Кривий Ріг, 9 число, ще траур в них.
Угу.
Можемо дивитися. Сьогодні якраз 9, да, число, здається. Сьогодні останній день, а потім можу дивитися буду після цього.
Да. Давай, наче на Запоріжжі не було такого, ну, такого сильного обстрілу, принаймні я не читав, бо зараз якось інформація з'являється хаотично, не так як раніше, зразу раз і два. Подивись, будь ласка, Запоріжжя, що там у них яка ситуація і по обстрілам.
Запоріжжя, окей. А, ну, 20 прилетів вчора вночі. Короче, понятно. Подождите пока с Харьковом, значит.
То шестерка кубков падает, шестерка кубков — это карта прошлого, то есть она показывает. Мне уже даже карты показывают, когда пока... Мне даже карты уже показывают, когда по картам падает прошлый обстрел, шестерка кубков — карта прошлого, то есть они уже, видишь, как мне показывают, чтоб я уже не путалась просто.
Да. Мгм. Мгм.
А щодо цього, я вже просто казала про це, щодо того, що нам снився горішник, орешник, чого воно снилося, типу, як супутник, я думаю, що просто в цей день була розвідка в них.
А, може.
І вони показали, да, і мені просто показали, що розвідка ось якраз там декілька днів і обстріл. Тобто ось це розвідка була.
Мгм.
Тобто, коли буде розвідка, я буду про це вам казати. Бачиш, як воно сниться.
Типа їхній літає дрон високо, да, який ви розвідуєте.
Ну, да. Або щось з супутником пов'язане, того, що прям мені ж супутник цей, чого ми подумали, що це орешник.
Да.
Того, що воно ж, типу, міжконтинентальна ракета, мені, знаєш, типу, через сон показали, що ось воно, типу, з космосом пов'язане. А це просто, мені здається, збирали інформацію, вони літали.
Ну да, вони постійно їх, до речі, збирають. Запоріжжя.
Якраз цей ранок, коли мені снилося, ось тоді.
Мгм.
От подивимось зараз. По Києву більше нічого не снилося, до речі.
Мгм.
Поки що. Ну, типу, не те, що з космосу було, просто мені показували небо. І я бачила, типу, знаєш, така ракета, як супутник. Ну, тобто я розумію, що це щось, ну, що це? Балістика по-іншому виглядає, дрони, да, по-іншому. Ну, що це? Ну, орешник, що? Що це може бути?
Ну, щось високо літає, ну, типа
Ну, коротше, зараз стільки просто цих ракет, що навіть не можу собі уявити, розумієш?
Да.
Я ж не ракетчиця.
Мгм.
Зараз.
Ракетчиця, щоб не хватало, що ти ракетчицею була. Кожен должен робити своє діло.
Было бы неплохо. Было бы, кстати, неплохо, очень даже, я бы тебе так скажу.
Хотіла би, да?
Я бы уже себе ракету какую-то сделала бы этими ручками вот и запустила бы куда надо. И не ждала бы ничего.
Ну да, зараз всі чекають, ти ж бачиш, ждуть.
Конечно. А потом мне медали повесили бы, и погоны, медали, <laughs> все как надо. Спасла бы всех.
Да-да-да, це було би, конечно, це б шуму наробило в цій Україні, нашій любесенькій, да? <laughs>
Ракета «Игла». Ребят, не знаю, честно. Я думаю, это просто была разведка.
Ні.
В то утро, когда я спала, была разведка, и через 4 дня они обстреляли.
Я теж.
То есть я так это вижу. Так, покажіть, будь ласка, нам Запоріжжя зараз нарешті вже. Київ поки що не дивлюся також, того що по Києву зразу сон був би.
Мгм.
Блін, стільки просто обстрілів, неможливо нічого подивитися. Так, Запоріжжя, Запоріжжя, а куди саме? Да, на свята буде обстріл, зразу показую. Карта зірки. Опять календарики открывать надо.
Ну, це буде вербна неділя цей раз уже, мені здається. Ну да, це остання вербна неділя буде. А Ну, 13.
А яке це число?
12. Це 100%.
А що падає тобі?
Просто карта зірки випала, це в нас 17 аркан.
Угу.
Ось. І карта
А 17 — це четвер, це чистий четвер.
О, до речі, зірка може показувати на чистоту, може. Ось, дивись, 17, давай 19, карта сонця, 19 аркан. Давай так зараз дамо. І 15, почекай, 15, того що якраз там була ж та Богородица или кого, 15 число.
Ну, це вже не знаю, от я просто сказав про 17, це якраз випадає чистий четвер, 19 — Велика субота і 20 — Великдень. Це всі ці дні вони можуть, а 18 — Страсна п'ятниця.
Ой. Там может обстрел быть, смотри, вот. Карта дьявола падает, карта луны, будет обстрел по Запорожью такой. На праздники четко будет, прям показывает здесь. Это какой-то или какая-то больница, или какой-то медцентр в честь кого-то, то есть мужчины. Вот как у нас, допустим, ну не знаю, смотри, у нас есть универ Богомольца, например, да?
Да.
Вот в честь какого-то профессора названо или что-то типа того. Какое-то должно быть, якась больница.
Угу.
Тут просто Иерофант падает, прям в честь кого-то такого, очень прям известного, то есть я не знаю кто. Профессор, хирург, врач. Про военного молчим, потому что король мечей не выпал. Если бы король бы мечей бы выпал сейчас, я бы сказала, что это, скорее всего, какой-то военный, может, генерал. Нет, это именно конкретно про какого-то профессора, ученого профессора, Иерофант, который связан с универами. Ну вот, универ, знания, вот это все. Вот туда, куда туда. Я сейчас посмотрю, зайду в угол.
Любесенькі, хто з Запоріжжя, напишіть, щоб плюс-мінус орієнтуватися. Так, Мері, подивись, будь ласка, знаєш, ми з тобою, подивись лівобережну Дніпропетровщину, там, де Павлоград. Типа, чи буде наступ на лівобережну Дніпропетровщину?
Лівобережну Дніпропетровщину?
Угу.
Ну, дивись, карта мага все одно падає, тобто є якісь в них плани, бачиш, двійка пентаклів, поки що, лівобережжя, дивись. Двійка пентаклів завжди падає на Херсонщину, вона поділена зараз на дві частини. Имени Святого Николая в центре Запорожья, говорят, вот люди здесь, больница или что типа того, ну вы поняли.
Угу. Бережіть себе, будь ласка.
Вот, двойка пентаклей, то есть нам показують, що, ну, ти сказав, на лівобережжя, да, кажеш?
Щось є в них в планах, рыцарь мечів. Поки що це все необ'ємне для них.
Мгм.
Необъятное, извините, не
Вони не можуть охватитися.
подвластно, короче, им, да.
Да.
Рыцарь мечей есть движение, но паж мечей.
Мгм.
Если они рыпнутся даже с той стороны, это будет как-то прям в общем.
Мгм. Росіяни оголосять в найближчий час тотальну мобілізацію, повну мобілізацію?
Повну ні, не бачу. Шут падає сразу, нет.
Мгм. Тут Лариса пише: заява Сирського про контроль кожного. Що це про що? Що Сирський сказав, що всі будуть під контролем. Тобто люди, які нам ухиляються, вони не зможуть голосувати. Ну, коротше, платить, гроші отримувати, все. Буде таке?
Ну, не думаю прям, щоб так. Тут семірка пентаклів падає. Намагаються зараз якось систему трішечки підігнати під це, щоб більше було, скажімо так, щоб люди більше були под присмотром, да. Опять-таки это касается военных и мужчин. То есть тут в большую степень на мужчину все равно. Вот король мечей сразу, вот что я говорила, что если выпала бы на больницу король мечей, я бы сказала, это военный госпиталь.
Да.
А так вот он, видишь, король мечей. Именно конкретно про молодых пацанов, паж кубков, про молодых пацанов, которые пригодны к воевать. Четко вот на это ставка сделана, чтобы как-то вот.
Ну, бач, він навіть сьогодні заявив, що війна буде тривати, ну, типу, з розряду вічно, він починає говорити, що, ну, війна може тривати роками. Тобто, давай так, він готує всіх до того, що війна буде тривати роками, що не буде такого спокою, буде постійна мобілізація, постійно
Ні, ну, почекай, почекай, стоп. Навіть якщо війна закінчиться, да, військовозобов'язані, правильно. Навіть якщо війна закінчиться, то, ну, ми ж не можемо залишитись без армії. Нам потрібно все одно, щоб нас хтось захищав, розумієш? Не може такого бути.
Ну, так само, от таке поняття, як війна триватиме роками. Можливо? От ще роками буде тривати війна ще.
Так, зараз я говорю і убігаю, тому що вже король мечів, двійка мечів, ну, карта мага. Ну, я не знаю, просто карта дурня, розумієш? Просто карти це питання, мені здається, так не зможуть нам нормально чітко відповісти.
Мгм.
Того, що вже 3 роки війна йде.
Мгм. Ну, да, і до цього 10.
Вже роками йде. Тобто воно, ну,
Типа так воно і є, по суті, да? Ну, війна вже триває 12 років.
Ну, вообще, как бы да. То есть карты не воспримут даже вопрос сейчас.
Мгм. Ти зможеш подивитися зараз Одесу? Бо дуже багато питань про Одесу. Коротко.
Тоже бежать нужно.
Ну, от дивися Одесу і біжи. Де є така пісня «Біжать». Українська.
Люди, сейчас. Ой. Ну да, вот обстрелы тоже на праздники должны быть.
Публичное место, сразу тройка пентаклей падает, куда уже прилетала. Во-первых, какие-то заварушки снова будут по этому, боже, не маяк, а этот, порт.
Порт?
Да, у них планы какие-то есть. И какое-то место публичное, куда уже прилетало относительно недавно. Пятерка мечей падает здесь.
От прилітало в цей в
Не комплекс жилой, нет, нет, нет. Куда там до этого, куда прилетало?
Ось так, щоб в центрі публічний готель, це ж публічне місце, да?
Нет. Нет, нет, нет. Там, где прогуливаются люди, вот кто либо какой-то вот прям площадь, не знаю. Что-то
Там, де в них ця набережна, там, де цей Немо, в тому районі.
Думаю, что близко к набережной, да. Вот шестерка мечей, пятерка мечей, то есть близко к воде точно, вижу здесь.
Мгм.
Баллистика может лететь, карта смерти, сразу говорю. Так что если про баллистику что-то пишут, то аккуратно.
Мгм. Бережіть себе.
Замок Кивалова нет, ребят, нет. Замок Кивалова, помню, что нет, не то. Что-то не то.
Замок Ківалова вже він постраждав.
Не то. У меня такое ощущение, что там, где люди вот летом гуляют, у них какая-то площадь должна быть, я не знаю. Нет, не собор, нет. Хотя. Щас, подожди. А что у вас есть за церковь еще только в честь женщины? Какая-то женская ипостась там в церкви.
Та по-любому якийсь храм Богородиці, Марії.
Это вот какая-то верховная жрица выпала, то есть какой-то про церковь спросила, не тот, куда уже прилетала тогда, там, где русский патриархат, а что-то вот связано с Богородицей, с кем-то, с Марией и так далее. Вот, женщина падает, именно церковь. Про церковь мне сказали просто.
Угу. От так от.
Тревога. А, спасибо.
Ти біжиш?
Загроза баллистики просто началась. Как раз только мы сказали про баллистику, про Одессу, аккуратно.
Ну, а оці сьогодні в Києві була, не знаю, ну, тривог, не знаю, 5-6, може більше. Ти бачиш в найближчий час, що буде прильот по Києву? Ракет.
Не снился мне Киев, мне Киев приснился бы уже.
Ага. Ну, тобто таке дрібне ти маєш на увазі.
Не дивилася поки що. Будемо дивитися після 9 числа. Дайте оговтатись, будь ласка, після Кривого Рогу.
Мгм.
Не можу, я не робот. Мені треба оговтатися трішки, так як всім оговтатись треба. Того що в мене в Кривому Розі дуже багато родні живе. У мене багато там родичів, у мене дідусь з Кривого Рогу.
Мгм. Марії Магдаліни церква є.
Ну, возможно, вот. Если она, а где она находится? Святой Покровы? Нет. Что, ну, Близко к набережной что находится? Я же не знаю, я же не местная, ребят.
Мгм.
Недалеко от набережной церковь.
Ну, це, ну, реально біля моря церква Святої Марії Магдалини.
Ну вот где-то туда, значит. Показала просто возле моря, возле набережной сразу.
Ну, це там море видно на фоні.
Давайте закругляться, что мне уже реально люди пишут, уже не могу больше.
Марічка, обіймаю тебе, сонце, до зустрічі. Дякую, що були з нами. І залишайтеся.